Команда Дональда Трампа зібрала рекордну суму для виборчих кампаній за один захід – понад п'ятдесят із половиною мільйона доларів у суботу під час зустрічі з донорами в місті Палм-Біч у Флориді. Трамп, ймовірний кандидат у президенти від республіканської партії, на зустрічі висловив повну упевненість у своєму успіху.
Люди хотіли зробити свій внесок в те, аби зробити Америку знову великою. Багаті люди хочуть цього, бідні люди хочуть цього, всі хочуть змін. В країні справи насправді йдуть погано. Ми стали посміховиськом для всього світу, і ми плануємо це змінити дуже швидко.
Команда президента-демократа Джо Байдена, який також готується до перевиборів, теж опублікувала свіжі дані щодо збору коштів за вихідні. Старший речник штабу Байдена Кевін Муньйос заявив у неділю «Голосу Америки», що внески на кампанію зробили один мільйон шістсот тисяч американців і пояснив, як штаб витратить зібрані сто дев'яносто два мільйони доларів готівки.
More than a hundred offices across the battleground, hundreds of staff in those sat across those battleground states, a historic thirty million dollars paid media campaign targeting A P I, Latinos, African American voters, talking to these voters, talking to these voters early and often, defining the course of this election.
Більше сотні офісів у ключових штатах, сотні співробітників у цих штатах. Історична кампанія у медіа вартістю тридцять мільйонів доларів спрямована на виборців, які мають походження з азійського та тихоокеанського регіонів, латиноамериканців та афроамериканців, яка промовляє до цих виборців заздалегідь та часто визначає вибір під час голосування.
Муньйос також применшив останні досягнення Трампа щодо збору коштів.
That top donors to Joe Biden's campaign are nurses and teachers.
Головними спонсорами кампанії Джо Байдена є медсестри та вчителі.
We are powered by working people, and that is a stark contrast to Donald Trump's campaign.
Нас підтримують робітники, і це різко контрастує з кампанією Дональда Трампа. І саме це допоможе перемогти на виборах.
And this is what's gonna win elections.
Самі лише гроші не забезпечать перемогу на виборах ні Байдену, ні Трампу, зазначають аналітики.
The bigger problem that President Biden faces right now is factors in his own party, uh, and getting out and actually reaching, uh, people who are in.
Більша проблема, з якою зараз стикається президент Байден, це низка розколів у його власній партії, а також можливість достукатися до виборців, які є позапартійними, а також тих, які, ймовірно, незадоволені республіканцями.
Trump has a solid base, um, of very enthusiastic, uh, committed, passionate uh, individuals, uh, but I'm not sure the numbers show that the base has gotten bigger.
У Трампа є міцна база виборців, переповнені ентузіазмом, віддані люди. Але я не певен, що цифри показують збільшення цієї бази.
Команда Трампа не відповіла на запит на інтерв'ю «Голосу Америки», але на своєму вебсайті вона рекламує мітинг за Трампа в Пенсильванії тринадцятого квітня. Вероніка Балдерас Іглесіас, «Голос Америки», Вашингтон.